Як же все-таки чудово і приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Я вже декілька днів хотіла засняти це відео, ще коли отримала перші фотокарточки, оці ось зараз покажу вам далі. А потім ще й добавка була, скажімо так. І все в мене просто не вистачало часу. Ось цю фотографію я отримала від підписниці Світочки, від моєї чудо-чарівної дівчинки, у якої руки ростуть з того місця, що треба. Людина, яка живе в квартирі і не тримає взагалі навіть господарство, зварила такий шикарний брі. Я вам зараз спробую навіть його показати, якщо знайду. А це ось вона мені буквально декілька днів тому прислала фотоотчет стосовно моїх <laughs> відеорецептів. Це колобки творожні, якщо хто з вас пам'ятає. Ага, ось і брі. Зараз ми так подивимось. Так, це, значить, колобки. Це ліниві біляшики. Ось такі класні, класні. Це ось Світуня спекла пиріг. Дивіться, який класний. Хоча вона на нього наговорює, що він якийсь не такий, і що вона з таким тістом не товаришує. <laughs> Це Світуня мені смайлик присилала. А тепер давайте повернемось, я вам покажу брі. Гляньте на цього красунчика. Ну хіба це не красень? Гляньте тільки. Це вже все, він вже готовий. Це була остання фото. Це ось попереднє, це вона мені показувала, яка пліснява. Ну, я видаляю з телефона, чистю його, так що... А це вже на самому останньому етапі, коли щось понатицювала, коли вже відправляла вона його у фольгу. Ну, красота ж, правда? Так приємно, коли підписники щось готують за твоїми рецептами, коли вони скидують тобі у особисті е, слова подяки і головне фото, а не так, як ото там забіжать деякі. Те-те-те-те-те-те-те, оте не так, оте не так. Видно, що воно його не готувало. Навіть відео до кінця не додивилося, але ж погавкати треба. А коли ти отримуєш Фото, приготовлене за твоїм рецептом руками абсолютно іншої людини, і людина залишилася задоволеною, ну, я не знаю, це, мені кажеться, найкраща похвала. А зараз покажу вам фото від іншої дівчинки, до речі, також Світланка. Дивіться, це я отримала вже три дні тому, е, як то кажуть, вісточку із Словакії. Це та Світланка, яка раніше проживала в Харкові, зараз живе е, на Словаччині, і ми їй відправляємо посилочки. Цього разу останнього я їй відправляла дев'ять, вісім головок твердого сиру, дві головки сулугуні, белперчики і сало. Звичайне сало і підчеревину. І от дванадцятого приходить повідомлення. Привет, сало бомба, мілка бомба. Пока попробовала только это, но думаю, все остальное тоже будет бомба. Я відправляю їй голосовими, бо мені ніколи було писати. Питаю, кажу, як різався, бо раніше я варила більшими головками, по два кілограма, там, ну, від півтора до двох, отакі вони десь були. Тобто варилися вони від, теж від півтора і до двох двісті, двох триста, а вже коли висихали, ну, різна вага була, там і кіло сімсот, і кіло вісімсот, і до двох кілограм була. А тут головки були значно менші, тому я хвилювалася, що ними можна гвозді заколочувати. Угу. Ну і запитую ж у неї, як вона його розрізала і взагалі який він. Вона пише: я тоже так думала, но нет, нож шел очень мягко. Це вона розрізала мілку. Я, правда, не пам'ятаю, я в неї запитала, але вона каже, вже немає того латексу, де написана була дата виготовлення, коли я його саме варила. Ну, каже, що різався дуже м'яко і взагалі без проблем. Я запиталася ще в неї, чи як знімався латекс. На що вона мені сказала, що латекс знімався абсолютно шикарно, суцільною чулкою. Ось оце так виглядає мілка витримана, яку вона розрізала. Ось іще одне фото. Це вже справжній такий, знаєте, твердий сир.
Я в неї запитую, кажу, на що він схожий, от як на тебе? Вона пише: по вкусу и по текстуре похож, как на дорогой сыр Гауда. Можно спокойно кушать, как на нарезку. Ну і пише, що в неї залишилася ще одна головка апрельська і одна майська. А цю вона вже з'їла, <clears throat> і вона не пам'ятає, яка там була дата. Латекс снялся как чулок. Очень хорошо. Но сыр лежит не в холодильнике, а просто в холодном месте. Хочу дождаться Нового года, тогда буду пробовать остальные. Це вона мені написала дванадцятого грудня. А тепер дивіться. Вчора. <laughs> Наступив, напевно, новий рік. І приходить мені фотка. Ось перша. Видно, що він значно твердіший і значно сухіший. Ну, а ця фотка, вона прямо навпіл розрізала, і видно так, що це бомонд, і що він п'ятнадцятого травня зварений. Я думала, там латекс прийдеться відбивати від нього. Хоча вона пише: вот как выглядит бомонд. Еще не пробовала, сейчас буду только нарезать. Разрезался не так, как Милка, пришлось приложить чуть больше усилий. Но тоже не как камень. Латекс снимается хорошо, как чулок. По вкусу очень сильно похож на молодой бомонд, но есть небольшое отличие. На мой вкус этот лучше. Ну, звісно, витриманий сир краще, ніж молодий. Может, насыщеннее, не могу пока понять. Но это сыр я бы ела так, как нарезку. Если Милку можно и натереть, и так, то бомонд буду есть так. Не буду тереть на терку. Хоча ж, бачите, зрительно, бомонд більш такий, як терочний, більш сухий. Але бачите, от людині сподобалося дужче. І каже, якщо той можна потерти, да, там в салат, чи в макарони, чи в омлет, чи ще кудись на яєшню, то цей, каже, не буду терти, буду їсти так. Це йому сьогодні рівно сім місяців. Ось цьому сирочку.
Бачите? І от людина замовила, я не пам'ятаю, коли вона є, січень, лютий, десь отак. Вона його замовила, а відварювала я квітень і травень. Дуже приємно отримувати такі повідомлення з фотокарточками, де люди тобі показують, де люди діляться з тобою своїми враженнями. І да, видно, бачите, як латекс знімається, прямо ідеально. Хоча я ж кажу, що я хвилювалася. Тим паче там було декілька головок, ось отаких, оце ж як оця ось. На ній вообще латекс аж став таким матовим, не блискучим, як свіжий, а матовим-матовим. Таке ж, що було е, ну, впечатлення, да, що він висох не то, що він при, присох, прирос, називайте це як хочете. Але от таке було враження. Так що ось такі справи в нас. Отакі я отримую від вас коментарі, і за це вам дуже і дуже вдячна. Дуже приємно, що тебе цінять, що твоєю працею задоволені. Ми вже готуємося з повним, повним, <laughs> на повній швидкості будемо вриватися в новий рік і відразу розпочинати, мабуть, з окотів, тому що, в принципі, в принципі, так як у Лади по першому разу е, срок на дев'яте січня, то чисто теоретично з тридцять першого грудня вона може в будь-який день окотитися. Тим паче вона не молода, вона в неї, ну, в неї четвертий окот, вона досить зріла дамочка в нас. <coughs> От. І мало ли, можливо, вона буде трійній, вона за другим окотом у неї була трійня, за третім окотом у неї було два козлики. Я дуже хочу від неї дівчинку. Я минулого року хотіла, але не судьба, не судилося, не було дівчат. Сподіваюся, цього року будуть і обов'язково залишу її тоді собі. От. Так що в мене часу спокійного залишилося, ну, скажімо так, до Нового року. А хоча його назвати, звісно, спокійним дуже важко, тому що спокійних в мене більш-менш залишилось чотири дні.
Шість, ладно, шість. Завтра, післязавтра два вихідних. Понеділок, вівторок, середа і четверг. Оці шість днів. А потім понесеться. В п'ятницю ріжемо. Субота, неділя, переробка, прибирання всього того, що зарізали. Мені потрібно сісти порозписувати собі, коли що засолювати, замочувати, коли що діставати з камери на розморозку, бо мені потрібно буде замочити свинину на копчення, мені потрібно буде замочити курицю на копчення. До речі, мені ще треба купляти філе, замовити, щоб привезли, бо те, що сусіди принесли, те я їм закоптю, а те, що мої дівчатка замовляли, те я буду замовляти філе, щоб мені привезли. І, ну, ще немає, не замовляла. Якщо свинина у мене вже лежить, то курятини немає. Два дні, напевно, що буду коптити курицю, бо не влізе там в одну загрузку. Мені потрібно штук двадцять філешок, ну, тільки моїх. Ой, і у сусідів там десь кілограм шість, навірно. А це також, ну, не чотири штучки, скажімо так. Тому два дні буду, напевно, коптити. Один день окремо курицю буду коптити. На інший день буду коптити свинину. Е, напевно, що коптити потрібно двадцять шостого і двадцять сьомого, щоб двадцять восьмого пофасувати. Бо теплим я його не зможу зафасувати, мені потрібно час до наступного дня. А якщо я буду коптити двадцять вісьмого, двадцять восьмого точніше, то виходить, що мені двадцять дев'ятого потрібно його фасувати. А так як ми о дев'ятій тридцять повинні бути вже в Змійові, то фасувати мені його ніколи буде. Тому мені потрібно зафасувати його двадцять восьмого, а значить коптити мені потрібно двадцять сьомого і двадцять шостого. А там ще потрібно порахувати, достати м'ясо собі на шашлик і його також колись замочити на двадцять дев'яте. Так, так, ми двадцять дев'ятого розпочинаємо святкувати. Хто як, хто двадцять п'ятого починає з Різдва, хто тридцять першого Новий рік зустріча, а ми розпочнемо двадцять дев'ятого. Багато хто з вас, напевно, вже знає, що таке для мене двадцять дев'яте. А хто не знає, хто новенький, можу сказати, двадцять дев'ятого у мене день народження.
І в мене є ще така традиція, на моє день народження ялинка обов'язково повинна стояти. І якби не оця різанина, ми б її вже поставили. Е, минулий рік так і було, ми раніше ставили. Але так як зараз там стоїть холодильник, е, то місця там обмаль, там ще спеції в тому кутку стоять і так далі. А так як буде розкладатися стол під сало, під оце все, то ставити її зараз ніде. Тому потрібно спочатку розібратися з поросям, а потім вже ставити ялинку. Ну, до двадцять дев'ятого вона кров з носу повинна в мене стояти. От, а якщо я буду двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять шосте, двадцять сьоме коптити, то це мені потрібно раніше засолювати. двадцять восьмого пофасую і двадцять дев'ятого в свій день народження зраночку поїдемо, розвеземо заказики, відвеземо Мікі до груміра. Ну, точніше, спочатку завеземо Мікі, розвеземо заказики, а потім заберемо Мікі і поїдемо додому смажити шашлик і розпочинати святкування. Отак. До речі, якщо хтось матиме змогу, не так, якщо хтось має бажання привітати мене, я буду тільки вдячна. Номер карточки я дам, напевно, вам пізніше, не хочу я зарання. А якщо ви маєте бажання відправити посилочку, а не е, фінансово вітати, е, то адрес у нас доволі простий. Харківська область, Таранівка, Міхеєва Маріна. Номер телефону можна знайти під кожним, кожним відео. Більшість з вас його вже знає, <laughs> і він у вас збережений. Е, нова пошта у мене на Київстарі нуль дев'яносто шість нуль сім нуль шість три два один. Ну, це так, про всяк випадок, якщо хтось забажає. Чому ми минулого року я отримувала на своє день народження, хто нас давно дивиться, ті бачили посилочку з Умані. Нам прислали пива, в них там є завод. Да, і нам присилали минулого чи позамин-, позаминулого, збрехала, позаминулого року. І нам прислали дванадцять, здається, літрових бутилок різного-різного пива. В них е, якась, якесь, е, якась частина пива йде по Україні в реалізацію, а були там декілька таких видів, яке йде на експорт. Е, ну, Вдячні. Вдячні нам люди, а ми їм вдячні. Це наші клієнти, це наші покупці. Е, Отак вирішили привітати з днем народження. І прислали нам отаку чудову-чудову посилочку. Так що, якщо хтось бажає що-небудь прислати, будь ласочка, ми будемо тільки раді і тільки вдячні. Все. Поділилася з вами. У мене, знаєте, якось на вечір таке пішло, як, ем, знаєте, як цілий день в напрузі, а потім як відлягає ото. І таке якесь наступає е, м, успокоєння, умиротворення таке, от, знаєте. І хочеться якоїсь такої лірики, <laughs> чогось такого приємного. А я відкрила Вайбер, а там фотокарточки ці. Думаю, ні, поділюся із вами. Все, на цьому точно на сьогодні. Па-па.